Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт! Ось так виглядають апартменти у американців. Ось це перший етаж повністю гаражі, а другий поверх там люди живуть. Ось до них офіс. І ось до посередині. А, це місце, де в кожного є поштова скринька. І ось до посередині фонтан. Оце повністю мій проект, який я робив у дві тисячі сьомому році. Від початку і до кінця. Але він чогось не працює. Він працював декілька років, а зараз вже не працює. Це повністю моя робота. Від початку до кінця. Бачите, так сталося, що потім моя донька тут поселилася. Винайняла тут апартменти. Вони винаймають однобедрумний, тобто одна кімната. Ну, у них рахується спальня, це bedroom. У них одна спальня і вітальня велика. І зараз вони за це платять тисячу чотириста. І ось там далеко, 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 то все такі самі апартменти двохповерхові. Є на дві кімнати, на три, на одну. А ось тут за парканом це вже частний сектор. Це така теж ком'юніті, закрита, бачите, парканом. Ну, так живуть американці в наймі. А ось до через дорогу перейти, це так званий shopping corner. Тут є десь з десяток різних магазинів, які вам треба, продуктові, хазяйственні, є Starbucks, є банк, є все. О, навіть є алкогольний магазин, де можна бухлішко взяти. Ну і там частний сектор пішов.
Ось так живуть американці. Кому не дають кредит на купівлю власного будинку, вони змушені винаймати житло. Ну так живе дуже багата частина тут в Америці. Бачите, навіть є пакетики збирати какашулі за своїми тваринами. Така тут американська система. Якщо в тебе невеличкий дохід, тобі гроші банк не дасть на купівлю будинку і будеш жити все життя в ренті. Ну, одні рахують, що це нормально. Ти ні за що не відповідаєш. А я вважаю, що краще мати щось своє. Мати якийсь backyard ззаді, де ти можеш посидіти з родиною, посмажити м'ясо, трошки випити горілочки. Да, отам за цим офісом там величезний басейн. Але він тільки для тих, хто тут мешкає. І уявіть, тут мешкає десь, ну, пів тисячі, напевно, тут мешкає. І щоб усі зібралися і пішли в той басейн. То можна було б ходити по головах, бо він, він великий, але не настільки, щоб всі одразу туди влізли.